Оксан, я тебе вже знаю багато років як майстра перманентного макіяжу. Скажи, скільки років ти в індустрії?
В цьому році 16 років.
В перманентному макіяжі саме.
Саме в перманентному макіяжі. З 2008 року.
Ого. Тому навіть
Да, вже 16 з половиною.
тоді скажи мені, щось змінилось за цей час? Що саме змінилось за цей час в індустрії?
Дуже багато. Колосальні зміни, можна сказати.
І вони проходять дуже швидко, я так розумію.
Вони проходять зараз швидко. Був час, коли це тягнувся оцей затяжний період дуже довго. Саме в той час, коли я починала працювати, не було можливості навчатися і
Такого доступу до інформації, мабуть, не було.
доступу до інформації не було шкіл стільки, не було. Тобто майстри інстаграму, тобто майстри були класні майстри, але вони їх ніхто, ну, по суті, і не бачив, і не знав.
Інстаграму.
І їх було дуже мало. Тобто навчатися і отримати нову інформацію не було де.
Тоді у вас якісь були, мабуть, старперовські чатики, <laughs> де ви там обмінювались.
Був форум, так, старих майстрів, хто працював в той час, вони всі знають.
Форум?
І тоді ми знайомилися і знали один одного. Це був форум. Але не було такого доступу. Зараз майстер, починаючи, він реально може дуже класно стартанути, тому що багато є класних майстрів, в яких можна навчитися, підвищувати свою кваліфікацію, і старт буде набагато швидший і якісніший.
Тобто те, що ви проходили там за 5 років, людина може пройти там за 2 тижні.
Да. То, що ми проходили, можна сказати, на своїх граблях. Ми просто наступали, ми вчилися на своїх помилках. У кожного майстра є скелети в шкафу, і це правда. І якщо хтось каже, що їх немає, то це
І є свої перші роботи, які по життю.
він лукавить, у всіх є.
Да.
Просто ми той шлях проходили набагато складніше і довше.
Довше.
Так.
Скажи, що змінилось в апаратах? Щось таке прям кардинально?
О, так, змінилося.
Починали ви на яких? На тату якихось?
Ні, в мене був апарат КП-96 по тим временам, це був дуже крутий роторний апарат, але він був такий <laughs> незручний, що це просто катастрофа була. Він був тяжкий, він був дуже тоненький, цей Г-образний поворот. Але він працював реально круто по тим временам. Но незручний зараз при цьому виборі оборудовання, це просто кайф. Можна підібрати.
Скажи, що наступне в тебе було? Розкажи так градацію своїх апаратів, що за чим йшло?
О, дракон в мене був.
Це типа Гіансан якийсь, але американський.
Це теж типа Гіансана. Це був корейський, по-моєму, апарат, оригінальний, бо потім почали вони появлятися виробництва Китай, і вони відрізнялися по якості.
Угу.
Ну, він, кстати, прикольно працював. Там з розходниками тільки була проблема. Там розходники були ні.
Вони були дорогі.
Це ми зараз кайфуємо. У нас є модуль, який підходить практично під всі машинки. А під той дракон, його так ми називали, там були в них спеціальні ігли. І з розходниками так було напряжно. Тобто не було проблеми їх особо купити, але ти мав купляти їх определенно для цієї машинки.
Було всього три постачальника.
О, а потім, що в мене тільки не було, у мене багато що було.
А що по пігментах? Пігменти еволюціонували?
Дуже, дуже. Починали ми з мінеральних пігментів. Ну, тоді не було особо вибору.
Тоді, мабуть, було розділення. Татуїровщики, вони працюють на тату пігменти, а ви себе ставили...
Вони працювали исключительно органікою, тату-пігментами, а перманент працював мінералами. Все. На той час було три марки, таких розповсюджених. Це було пігменти КП, так вони називалися. Пігменти Permanent Solution. До речі, дуже були непогані пігменти з гарною палітрою. Поки на ринок не вийшов і не, кстати, до речі, вони були американського виробництва, але дуже швидко Китай їх зробив. І в це, хто працював на них, дуже зразу це всі замітили.
Угу.
Тобто вони так само відійшли, це Permanent Solution, і третій був Biotouch. Ну, це взагалі було теж американське, але ж там заживчики були, це не то, що заживчики, це остаточний выход пігменту через час був просто страшний.
Біотач – це американські. Мінімальний чи що?
Ні. З непредсказуемыми відтінками.
Максимальний? Ну, в мене стрілки...
Той випадок, коли це могли бути просто сиреневі бровки з часом.
В мене 10 років чорні стрілочки були, поки не почала видаляти.
А той чорний, кстати, між прочим, чорний був у них непоганий. Да.
Да?
А бровні були, це жах.
А зараз на яких пігментах ти працюєш?
Зараз у богі на ринку з'явилися гібриди, чому я неймовірно рада. Але був час, коли ми з органіки робили самі мікси. І скажу, дуже був непоганий результат через роки. Так як я
Це ти ще зараз мені розказуєш, як знаєш, ті часи, коли у нас не було телефона, не то що мобільного, а й вдома не було, ми просто домовлялися, що зустрічаємось там через тиждень. <laughs> Знаєш, щоб хто не прийшов, той другий чекає.
так.
Це якісь времена динозаврів.
Хто тоді знаходив доступ до інформації, Правильною. Ми робили офігенні мікси тоді самі.
Рецептики якісь були, передавали друг другу.
Рецептики були круті, і скажу тобі, так як я записую завжди пігмент, яким я працюю, і до мене приходять зараз через стільки років люди, в яких було зроблено моїм міксом, який я сама робила з тату пігментів, ну просто були неймовірні залишки, неймовірні гарні залишки. Не просто там яскравий колір, ні, іменно носибельний.
Багато років носяться.
Дуже через багато років.
То чому ти до сих пір не працюєш на них?
А тому, що зараз є така палітра шикарна в гібридах і такі відтінки, що це не стоїть оце не займатися цим колотанням тих пігментів.
Що нема сенсу займатися хімією?
І це дуже цікаво, коли клієнт це бачить. Коли ти брав жовтий, <laughs> оранжевий і чорний, і колотив відтінки. Ну, дійсно, це було прикольно. Да. Тут це такий опит, да, опит хіміка-лаборанта, скажу.
<laughs> Хімія.
От. А зараз гібриди, все просто. Все просто. При палітрі такі, от зараз я працюю на ліку, і дуже мене радують заживші результати. От прям реально. От є такі в мене фаворити, пігменти, номера, де я точно знаю, що він заживе шикарно. Бо є зараз, да, 703-й вообще це мій фаворит.
Пам'ятаєш, які? А для губ?
А для губ в мене є, да, теж в мене є 004, це такий прохолодний рожевий відтінок, якого мені не вистачало в моїй палітрі. Він мені подобається. 14-й в мене є. Ну, з губних в мене небагато, в мене більше в роботі ліпстика. Теж задоволена, дуже подобається. Дуже мені подобається, як він вкладається, як він влітає в шкіру саме. Це не треба довго працювати з губами. Ти реально можеш зробити за два проходи, і в ліки також, скажу, дуже гарні відтінки. Просто в мене зараз повторюється, мені треба якби, в мене вже чрезмірне <laughs> кількість пігментів губних.
Реновація.
Але...
А яка твоя улюблена зона?
Ой, я дуже люблю губи. І я дуже люблю брови.
Очі не дуже.
Теж люблю.
А більше всього запитів на що?
<clears throat> Ну, запитів більше всього це губи і брови. Особливо, коли почався ковід, це такий був всплеск запиту на губи, що якщо би зрівняти, наприклад, той час, який я працювала до того, І оцей час, що я, якби ми візьмемо старт від ковіда, то мені кажеться, що я кожен день робила губи, кожен божий день, одну або дві зони в день.
Ковід.
Це було дуже багато.
Ну, якось дивно, слухай, а чому все одно ж закривали губи?
А ото того, тому що закривались, люди ходили в масках і не могли використовувати губну помаду, бо вона розмазувалась зразу на лиці в дуже короткий час.
Якось дуже дивно, то ж закрите.
І саме перманент тоді реально спасав ситуацію. Я скажу навіть на собі, от там, до прикладу, деколи, хоча в мене перманент, але деколи там захочеться помади або блиску якогось, і приходиш на роботу, вдіваєш маску, і ти просто в шокі, що в тебе та помада, як тільки ти починаєш говорити, то вона вже на масці кругом і на лиці кругом. Це просто було спасіння для наших жінок. Це однозначно, да.
Дуже цікаво, я якось не подумала. Скажи, а чим ти користуєшся для ескізу? Як ти відмальовуєш? Наприклад,
Я дуже просто відмальовую, я все ж таки сижу на тій прекрасній ручці гелєвій, яка з буковкою А. І всі ці методи ескіза з допомогою консилера. Колись, до речі, я малювала олівцем, бо тоді не було тих ручок. Взагалі, мені <laughs> кажеться, в проєкті навіть не було гелєвих ручок в ті часи.
ви просто не додумувалися, що їх можна туди використовувати.
Відмальовувала олівцем, а їх і не було, напевно. Я думаю, що вони пізніше появилися. Але навіть якщо б було, це б нікому в голову не прийшло. Так що я дуже рада, що це комусь таки прийшло, і все ж таки ми зараз малюємо ручкою. Як на мене, це дуже швидко.
Угу.
У мене клієнт максимально на моїй процедурі 1,5 години.
Ну, і це людям подобається.
Це людям подобається, це подобається мені. Я сама не люблю вошкатися довго і мучити клієнта довго, бо це все-таки не всі люди, для них це кайф просто лежати.
Ну так. Да.
Так як я не люблю довго лежати і бути на якійсь процедурі, максимум це 1,5 години, я просто розумію, що таких людей багато є на самом деле. Я люблю все швидко, манікюр швидко, процедури якісь там швидко. І для мене перманент це має бути, ну, максимум 1,5 години. Тобто клієнт в мене лежить навіть на губах, навіть на самих, скажімо, тяжких таких варіантах, бо бувають всякі варіанти. Ну, 1,5 години, ну, час 40 – це потолок. Тому я люблю швидко відмалювати ескіз, зафіксувати його пудрочкою, до речі, перманент, All for Permanent вашою, гарно вона фіксує, так.
Гарна пудрочка. Угу.
Пробувала варіанти з різними пастами, для мене це все довго.
Угу.
У мене гарно фіксується, обов'язково.
Анестезію використовуєш первинну?
Колись, багато років назад, коли я робила собі перманент, мені фіксували ескіз вживу.
Угу.
І для мене це досі страшний сон.
Травма.
Бо сказати, що це
Боляче?
трошки боляче, але або неприємно, це нічого не сказати, це дуже було боляче. У мене було відчуття, якби от, ніби мене хтось вживу ріже лізвієм, от таким от просто лізвієм розрізає. І у мене це настільки закарбувалося в моїй пам'яті, що для мене зараз клієнт, я роблю все для того, щоб йому не було боляче. В мене прямо, я вам скажу, фішка збирати самі кращі, знаходити самі кращі анестезії, і в мене їх багато, з різним складом. І я підбираю для людини, я все одно знайду ту, при якій йому буде не боляче.
Просто буде спати.
А він буде просто дрімати. І в мене дійсно є клієнти, які в мене не то, що аж похрапують на процедурі перманента губ. І це дійсно є. І деякі люди не вірять, але навіть очі, коли я роблю, і в мене є люди, які просто сплять, і це чути, і видно по людині.
Що стосується голок, зараз ти кажеш, картриджів багато. Чим ти користуєшся? Яка марка твоя улюблена? Чи марки?
Ну, квадрон всім модулям модуль.
Для тебе?
Для мене. Але я зараз пробую інші. Паралельно я беру маст деколи, теж непогані, мені подобаються, і я і ними працюю. Пробувала. Колись я працювала на Дефендері, теж були гарні, мені подобались, але щось мене, оцей дуже носик тоненький.
Угу.
Я люблю, щоб він був трошки зрізом, тоненький, але зрізом, як у квадрона.
Як у Квадрона.
Так.
Коротше, ти фанат Квадрона. А як підбираєш голки? Ти звертаєш увагу на заточку, на діаметр? Що твій любимий який?
Так, але все ж таки я зупинилася просто на гострій заточки. Деколи дійсно цікава текстура, буває так, але не завжди.
Угу. Тобто ти, а як підбираєш? Розкажи якісь формули підбору голки.
Це, навірно, вже такий якийсь внутрішній, от це яснознання, навірно, якесь. От у мене заходить клієнт, до прикладу, от просто в двері зайшов, я вже подивилася, я вже знаю, яким я пігментом працюю, яку він хоче форму, навіть без того, що він мені буде там щось пояснювати. Я, звісно, завжди запитую, але все одно, як правило, це все сходиться до того, що я бачу. Ну, просто це, напевно, опит. Дуже багато людей через мене пройшло і
І багато хто вже по другому, по третьому, по п'ятому разу.
по 10-му.
Да? Через 1,5 року приходять?
Да-да, деякі приходять через 12. Оце, до прикладу, була якась клієнтка, вона до мене записалася на очі і на губи.
Ну, коли вона спитала, де ви, і назвали це місце, де ми працювали, ну реально, де більше 10 років назад, я так это трошки застопорилася.
І вона не робила після тебе?
Ні. Я їй кажу, давай будемо робити бровки, вони вже їм стільки років, давай, може, ми їх трошки почистимо, видалимо, зробимо.
На 12.
А вона каже, ти що? Та мені всі роблять компліменти за ці брови. Каже, мені дуже подобається. Ні, вона зробила губи, вона зробила ще очі, ну, і вона пішла щаслива.
Слухай, ну довго, 12 років вона созрівала на нову процедуру. Це якісь такі...
Ні, вона не созрівала, але вона їх так і не зробила. Їй все ок, вона зробила тільки губи і очі.
Ну я ж кажу, вона зробила брови 12 років тому, 12 років ходить, і на нову процедуру созрівала, блін, 12 років.
Так.
Це,
Вговорити мені її не вдалося на те, щоб там почистити залишки. До речі, кстати, колір там дуже приятний і красивий в неї. Да. Просто за 10 років дещо змінилося.
ну, 12, да.
І хотілося б 12, більше 10. Саме 12 років. Так.
Скажи, а що, є в тебе якийсь договір? О, от є договір? Ти працюєш?
В мене є договір інформативний.
Угу.
Просто для інформації. Тобто вони ознайомлюються з протипоказами,
Анамнез збираєш там?
анамнез, так, не то, щоб збираю, вони не заповнюють, чесно говоря, вони ознайомлюються. Я перепитую основні позиції, а уход вже повторюю ще декілька разів, бо вони, як правило, не пам'ятають з одного разу, і то, що вони прочитали в договорі, вони теж не пам'ятають. Ну, це правда, це так є.
Ну, ми робимо таку процедуру рідко, тому не варто там заморачуватись.
Да. Вони приходять до мене на поновлення через роки, і так само я їм говорю про постуход, а вони чують ніби перший раз.
Ну, бо це було через роки, і було всього декілька днів.
Так, ну це нормально. Зараз стільки інформації, тому самоочистка.
Скажи, звідки в тебе найбільше клієнтів? Типа Інстаграм?
Сарафан, тільки сарафан.
Тільки?
Це працює дійсно.
Ну, динозаврик, що з тебе візьмеш? Я навіть не знаю, що тебе ще запитати таке. Ти в Інстаграм погано ведеш, в Тіктоці не танцюєш. Що це?
Не танцюю.
Відмальовуєш все ручкою.
І швидко, за 5 хвилин.
Навчила багато людей за цей час?
Ні, небагато. Я не розвивала це. Але оце в мене була дівчинка крайня, до речі, зовсім недавно, яка дійсно, ну, її ще немає в мене профіль, якщо що.
Вот.
Тобто ми її не побачимо.
Але вона була,
Та її і в профілі не буде, забудемо про неї.
але вона мене дуже радує.
Ну.
І так, є майстри, які працюють до сих пор, все хорошо, вони, але не всі. Не всі. І я все-таки дотримуюсь такого висновку і ствердження, що в цю професію мають іти люди, які хоч трошечки мають якісь наклонності в візажі, в естетиці, в красоті, які фарбуються самі. Тому що в мене були випадки, коли в мене людина була, яка в житті собі навіть брові не щипала і не робила їх ніде.
Я хотіла робити красоту іншим.
Так, можуть навчитися, окей, але воно має бути вже ось тут.
Ти маєш з цим жити.
Тоді з цим жити. Це має бути по життю ця схильність до красоти, до цього бачення, до бажання і до бачення.
До бажання.
Бо це не всім дано.
Скажи, а як ти розвивала, там, йшла на чемпіонати, розвивалась?
Ні, були в мене пару поривів. Кстати, з моєю колегою з Києва ми домовлялися декілька разів, і все-таки ні.
Ти чисто клієнтський майстер.
Чисто клієнтський майстер.
От клієнти – це твої.
Я кайфую.
Якщо ти їх вже бачиш, отак скануєш і вже телепатично знаєш, що вони хочуть.
Да. Я кайфую від своєї роботи, правда. Я не можу бути вдома в відпустці більше 4 днів, бо я дуже сумую за роботою.
Скажи, а собі скільки раз ти робила брови за ці 12 років?
Ух! Яких 12? За 20 <laughs> я почала.
Більше? А, ти робила більше, ще почала робити перша.
Так, перші брові я робила в татуювальщика, татуїровщика.
І скільки разів ти їх робила і видаляла?
Боже, як добре, що зараз є лазер і ремувер. Обоє, невже ж.
Ти можеш їх коригувати.
Тому що <laughs> за тих 20 років на моїх бровах було і був хто завгодно. І коли в нас з'явилися лазера,
Ну, приблизна кількість, разів 8 чи більше?
та більше.
Стрілки робила? І розташування, я пам'ятаю, робила.
Так. У мене що хоч було.
І видаляла те розташування.
І досі видаляю.
І губи робила.
І губи робила.
Скільки разів?
Губи не видаляла ні разу. Багато.
Да? То треба почистити.
Угу. Треба, треба.
Але губи гарні.
Але ти мене спитайся, які в мене там були пігменти, і хто чим мені тоді робив, я не пам'ятаю. Я дуже <laughs> переживаю, щоб в мене там не було мінерала, щоб він не дав інверсію мені в сірий колір.
Ні, можна ремувером підчистити трошки.
Можна, але хочу лазера.
Але гарні губи, гарний колір.